Працівників ДАІ, що вийшли на роботу нетверезими, не звільнили. Їх журналісти випадково зазняли у їхній професійний день. Насвяткувавшись досхочу у придорожній кав'ярні села Янгелівка, чоловіки у формі сіли у машину і виїхали на київську трасу. Після матеріалу в ефірі правоохоронці за тиждень після інциденту запевнили: наказ про звільнення чоловіків підписаний.
Працівники, які вже працюють не перший рік в органах внутрішніх справ, то вже є, які працюють один десь біля 8 років, другий біля так, то є, але пощади нема.
Однак минулого тижня до нас зателефонували з Буська, там живе і один із горе-даїшників, і запевнили – чоловіки й досі працюють.
Ходять чутки, що інспекторів не звільнили, вони пішли в відпустку чи на лікарняне. Інша ходить інформація, що вони були дійсно звільнені після сюжету, але станом на сьогоднішній день поновлені і також тимчасово знаходяться в відпустці, ще не патрулюють.
Однак намагання журналістів отримати офіційну інформацію в правоохоронців Львівщини довший час були даремними.
Була проведена перевірка, вони надали довідки з лікарні, що вони лежали на лікарняному, що вони працювали, значить, цілу ніч на роботі. Зранку, значить, вони отравилися і мали офіційні документи, що вони пролежали в лікарні з отравленнями. В одного з них рак шлунку, дуже тяжко хвора людина, а в іншого, значить, що в нього було отравлення, і вони надали ці документи, і в зв'язку з тим, що підтвердження ніякого медичного не було, що вони були в нетверезому стані, доказати це, судячи по відео, неможливо.
Журналісти мають намір надіслати офіційний запит до МВС області і з'ясувати, чому закони пишуться не для всіх.